Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішньої розмови – це нагрівачі, що представлені у нас на сайті. Дуже багато питань виникає по їх потужності, як їх можна застосовувати, комплектації і так далі. Спробую в цьому відео все вам пояснити. Значить, у нас на сайті представлено два види нагрівачів. Це так звані антипригарні, ось ці три, і ось ці три звичайні прямі ТЕНи. Давайте спочатку поговоримо про антипригарні, чому вони так називаються. Це в першу чергу через те, що у них дуже висока площа контакту. Як бачите, трубка, в якій знаходиться спіраль, якщо б її розігнути, вона була б дуже довгою. І що це означає? Що на квадратний сантиметр площі спіралі йде дуже маленьке навантаження. Відповідно, температура поверхні цього нагрівача значно нижча, ніж звичайних тенів. Що це нам дає? А це нам дає певний захист, певний ступінь захисту від пригорання. Це не дає 100% гарантію, що у вас нічого не пригорить, так як таких тенів просто не існує. Але це дуже добре працює на фруктових і на зернових брагах, за винятком браг, які мають дуже багато муки, так як мука може прилипати до нагрівача і це може призвести до пригорання. Ось. Давайте більш детально вам покажу, що знаходиться всередині. Ось розглянемо цей ТЕН. А всередині у нас знаходяться два контакти. Ми монтуємо кабелем і вилочкою. І це третій контакт заземлення. Всі наші нагрівачі є оснащені контактом заземлення. Це дуже важливо. Будь ласка, звертайте на це увагу, бо якщо ви придбаваєте десь в іншому місці ТЕН, обов'язково запитуйте, чи є контакт заземлення. Ось, значить, 2,5 і 3,5 кВт, обидва монтуються кабелями з січням 2,5 квадрати і ось такими виделочками каучуковими 16 амперними, що вже перевірені часом. Відповідно, цей ТЕН і цей ТЕН, вони приблизно однакові, лише різниця в потужності та, відповідно, їх довжині, якщо видно на відео. ТЕН 4,5 кВт дещо відрізняється. По-перше, у нього з'єднання зовсім інше. Я бачу часто В Америці популярне саме таке з'єднання. Ось, тобто тут є ось такий вигнутий контакт заземлення і фаза і нуль. Відповідно, тут те саме. Ви не помилитесь, просто вставляєте і все у вас буде працювати. Крім того, цей нагрівач укомплектований таким товстезним кабелем, який всередині має три проводи. І один з них заземлення, це зелений завжди. Тут треба звернути увагу, що саме цей нагрівач ми не монтуємо виделками. Справа в тому, що це близько 20 ампер, 4,5 кВт, і потрібно вам самостійно вже підібрати цю виделку, яку потрібно саме для вас. Я б радив все ж таки ставити силові розетку і виделку, щоб все у вас було гарантовано добре працювало. Оці два ТЕНи – це 10-11 ампер і 15-16 ампер. Ця виделочка чудово справляється. Далі давайте поговоримо про звичайні прямі ТЕНи. Наприклад, хто використовує цукрові браги, їм буде достатньо ось такі прямі ТЕНи, вони трішки дешевші і немає сенсу переплачувати за так звані антипригарні ТЕНи. Ось, значить, ось цей ТЕН має потужність 3 кВт, ось цей 4,5 кВт і цей 6 кВт. ТЕН на 3,5 кВт ми теж монтуємо кабель і виделочку, а ТЕН 4,5 кВт і 6 кВт ми не монтуємо кабелями і робимо це свідомо. Справа в тому, що 4,5 кВт і 6 кВт вже потребують, напевно, що трьохфазної лінії. Хоча це дуже індивідуально, і я б радив все ж таки, візьмемо 6 кВт, я б все ж таки радив робити його трьохфазним. Ось як бачите, у нього фази об'єднані, він є однофазним, якщо роз'єднати фази і кожна трубочка окремо можна підключити по одній фазі. Ну і, звичайно, заземлення. Тобто в ціну тенів на 4,5 кВт і на 6 кВт не входить в кабель і виделка. Вам самостійно потрібно вже підібрати кабель відповідного січення і відповідну силову розетку, виделку. Це може бути як трьохфазна, так і однофазна лінія. Все залежить від ваших можливостей. В принципі, по тенах все. Що ще я можу сказати? Антипригарні ТЕНи ніколи нас не підводили. В принципі, і ці ніколи нас не підводили. Вони просто практично не горять. Ми продаємо їх вже декілька років одного і того ж виробника. Вони себе зарекомендували з найкращої сторони.
Поняття «згоріла спіраль» в тені, у будь-якому з цих тенів, я за декілька років не чув ні разу. Тобто це інвестиція, яка робиться один раз, і ви просто користуєтеся ним і не переживаєте за це. Так, ніби все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.